У мене настроєння перезагрузка. Я дуже довго думаю, що сталося. У мене була в соцмережах близька людина, ем, по смакам, розумна, інтелектуальна. Е, і ця людина мені багато давала в плані естетики. І ми спілкувалися майже рік. Це була молода дівчина, тридцять років. Зараз я думаю, може, це був якийсь мужик. Бо ми не могли з нею зустрі... зустрінутися цілий рік. Коли ми мали зустрітися, то вона, він, хто це, сильно хворіла. Е, аккаунт, там було якесь фото, е, контенту ніякого не було, нічого, ні відео, ні фото, нічого не було, якісь там аватарки. І ми так добре спілкувалися, це була така близька людина, подружка, яка проводила зі мною, і я з нею багато часу. А потім мені взламали аккаунт, і ця людина зникла. І я не знаю, хто це був.